Співати для окупантів не для мене. Так прокоментувала своє небажання виступати у Росії українська співачка Анастасія Приходько. Вона одна з небагатьох українських виконавців, які покинули кар'єру у Москві та відмовились від вже отриманих російських нагород після того, як розпочався військовий конфлікт на сході України. У суботу ввечері у передмісті Вашингтона відбувся благодійний концерт співачки. Усі зібрані кошти йдуть на допомогу бійцям у зоні АТО. На заході побував Олександр Яневський.
Анастасія Приходько має напружений графік. Упродовж двадцяти днів вона дасть благодійні концерти у десяти містах США. Виступи вже відбулися у Філадельфії, Нью-Йорку та Вашингтоні. На черзі Бостон, Чикаго, Міннеаполіс, Сан-Франциско, Лос-Анджелес, Сіетл та Сакраменто. Усі зібрані кошти підуть на допомогу бійцям з зони АТО.
Ми робимо всі одну добру справу. Ми збираємо гроші для людей, які постраждали, для бійців, які постраждали в зоні АТО і які зараз потребують допомоги, і допомагаємо сім'ям, які залишилися без даху над головою. Я знаю тільки одне, що зараз саме головний меседж – це разом ми сила. Ми повинні бути разом. Ми не повинні жодного, жодної секунди сумніватися у тому, що буде мир. Я тут не лью сльози, не кажу там «Боже», а навпаки, я збираюся силами, я віддаю все, що в мене є. І, може, трошки з агресією, але тільки щоб завести людей на такий потужний лад, щоб вони і далі хотіли йти.
За словами співорганізатора концерту Ніни Борисової з United Help Ukraine, Анастасія виявилася невибагливою у своїх побутових побажаннях.
Її команда була дуже до нас, дуже добре з нами працювала, і весь цей досвід був дуже позитивний. Технічний райдер нормальний, такий, нічого такого складного. Так, а ми питали про побутовий, і нам сказали, що тільки їй потрібні свіжі овочі, свіжі фрукти, багато води, нічого такого. Нам, нам на, та не вибагливі, нам, нам навіть не дали якийсь райдер, знаєте, як у зірок буває таке, що є якісь забаганки, нічого такого. Все дуже демократично.
Глядачі залишилися задоволеними від виступу, адже Анастасія не лише співала, але й активно спілкувалася з публікою.
Анастасія сама заохочує: ставте мені запитання, я буду на них відповідати, що можна побачити, яка вона є, не просто така зірка зі сцени, а яка вона є як людина, її громадянська позиція, що вона робить, чому вона це робить і що в неї на серці.
Я не розумів слів, але чудово розумів, про що вона співала через емоції, які вона передавала під час виступу. Вона фантастична співачка. Я чув її раніше, але побачити її наживо – це було надзвичайно. Я в захопленні.
Ну, я вообще люблю камерные концерты.
Я взагалі люблю камерний спів. Мені подобається простота в оформленні освітлення. Мені трошки не вистачає гучності звуку. Мені дуже подобається її фольк-виконання.
Мне очень нравится концерт. Я
Мені дуже подобається концерт. Я отримую величезне задоволення. Дуже імпонує, що Анастасія Приходько дуже патріотична українська артистка.
Олександр Яневський, Голос Америки.
Хлібом сіллю вас зустрінуть, файну пісню заспівають на нашим рідним дням. І усі вона пора пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, черемоша й Бута. Край, мій рідний край, мій рідний край, завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля.